Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Христос Воскрес! Воістину Воскрес! Хочу привітати вас з великим світлим святом, святом Пасхи, святом Великодня. Побажати всім вам миру, добра, міцного здоров'я, терпіння, мудрості. Бережіть себе і бережіть нашу рідну Україну. А тепер трішки фарфорової краси. Порадую вас і себе в тому числі ось такими красивими предметами. На столі ви бачите у мене атрибутику пасхальну, яйця з, бачите, і з Ісусом Христом, і з Святим Миколаєм, і іконка фарфорова Богородиці. І ось така чудова, літрова. Я в свій час, коли купувала, мені говорили, що це велика-велика така кружка. Однак моя думка, що це ваза, це баранівка. А у мене сьогодні мова буде йти про чайні пари, гіганти і окремі предмети. І розпочну я свій огляд з ось такої красуньки. Е, не так давно був огляд каталогу Баранівського фарфорового заводу, і от я вам показувала там келих подарунковий. Назви в нього немає згідно каталогу. Ця кружка, чашка вірніше, має ємність сімсот мілілітрів. Це ручний розпис, чудова позолота, і ось вона, що називається, вживу, а тепер повернемося до каталогу. Бачите, ось вона в каталозі. Один в один. І що ми бачимо? Ми бачимо бокал подарунковий, форма промінь. сімдесят четвертого року був малюнок, і автор форми промінь Назаренко, а автор малюнку Костенко. Ручний розпис фарбами та золотом. Це мега-гігант можна назвати, тому що вона переважає в своїх розмірах своїх братів та сестер, як баранівських, так і інших фарфорових підприємств. п'ятсот мілілітрів зазвичай.
Це дуже велика чашка, дуже велика. Що ми бачимо? Ми бачимо дійсно красивий в стилі Петриківки ручний розпис. Позолота як понизу, всередині, ви подивіться, який широкий, я так візьму, щоб вам було добре видно, бачите, широкий обідок. І повністю вся ручка виготовлена, вся ручка прокрашена позолотою. Квіти, мак, колоски, все те, що у нас є в період цвітіння на наших українських полях і садах. Форма також досить таки цікава, ми бачимо рельєф такий поверху і розширена чаша. Ось іде знизу до верху. Білосніжна порцеляна і клеймо. Ось таке клеймо. Другий сорт Баранівка. Це сімдесят четвертий рік. Це дійсно колекційні, колекційна річ. Давайте я так покручу трішки, щоб ви розгледіли з усіх сторін цей красивий подарунковий келих. Ось баранівські роботи, дивіться, які красиві і яскраві. Слідуючий, це вже буде у нас Довбиш. Це буде чайна пара гігант. Ви бачите, ручка і форма притаманна чашкам, чайним парам Довбиша, нашого знаменитого Довбиша. Дуже красива річ, знову ж таки, ручна робота. Подивіться на цю трояндочку. Всі, ну, не всі, багато хто милується агашками. Ну, наш український розпис в техніці, мазковій техніці виконання ніяк не гірший від тих агашок. Троянда в поєднанні великої кількості листочків, бачите, в різних кольорах. Це малюнок центральний, з одні-, з одного боку, з іншого боку тільки йдуть листочки.
Така вузенька стрічка позолоти всередині, ручка тільки зверху декорована позолотою. До речі, я хочу сказати, що досить таки зручно, тому що не буде витиратися позолота ось тут і не буде мати такого трішки неохайного вигляду. На ній є ціна, значить, подивимося. Ціна два карбованці двадцять п'ять копійок, другий сорт. Блюдце також в такому розписі. Імітує повністю букет невеличкий з троянд та гілочки, гілочка з листочків. Ось така чайна пара. Гігант Довбиша. До речі, ви мені в коментарях напишете, що вам сподобалось найбільше із тих чайних пар гігантів, які я вам сьогодні показую. Ось така чашка. Є сто відсотків блюдце до неї, однак у мене його немає, на жаль. Ось така чашка гігант мені трапилась. Це не ручний розпис, це деколь, однак зверніть увагу, також деколь в стилі петриківського розпису, бачите? А це вже штамп у вигляді позолоту, і вони ось так чередуються. Рельєф понизу, штамп позолоту, як я вже сказала, по всій формі чашки, вузенька стрічка ззовні і всередині чашки ось така широченька доволі стрічка позолоти. І хто б ви думали, цю чашечку створив в фарфорі, а створена вона була, бачите, Синельниковський фарфоровий завод. три рублі п'ятдесят копійок. І, до речі, якщо взяти вартість ось цього довбиша, два карбованці двадцять п'ять копійок. Ручний розпис, ручний розпис коштував дешевше через цю декольку. Можливо, це викликано тим, що ти, тут досить велика кількість позолоти. Бачите, ось це все в позолоті, такі не якісь окремі елементи, а велика кількість позолоти. Можливо, також деколь Бачите, для деколі це також, щоб гарно її можна було виготовити, потрібна якісна бумага та фарби. Можливо, і це спрацювало. Не знаю, чи вдасться мені блюдечко придбати. Звичайно, я була б дуже задоволена, якби воно мені трапилося. Однак маємо поки що ось такий вигляд. І завершувати свій огляд я буду ось такою красунею. Подивіться, це чашка Любава. Я вже вам в одному з оглядів показувала Любаву. Да, до речі, я зараз вам її покажу, нагадаю. Ось таку Любаву в такому кольорі і з таким розписом. Зараз камера ось так краще буде видно. Чашка з блюдцем Любава, автор форми Козак, автор малюнка Зінаїда Олексенко. Ось така. Це Полонне. Ви вже побачили по формі. Саме Любави в такій формі випускались на Полонському фарфоровому заводі. Є ще ціла м, серія Любав на Довбишському фарфоровому заводі, і я зберу їх всі, і в одному відео повністю ми полюбуємося ось чашкою, вірніше чайними парами з прекрасним іменем Любава, улюблена. І дійсно ось така форма Любави дуже мені до вподоби. І вона являється дійсно моєю улюбленою чашкою. Давайте більш, це колекційна річ. Бачите, кобальт чудовий, золото, позолоти дуже багато, і пурпур. Це три елементи фарби найбільш дорожчої, найбільш дорожчі, які застосовуються при розкрасі фарфорових предметів. І це, звичайно, вплинуло на її ціну. Дивіться, яка ціна. Це перший сорт, п'ятнадцять карбованців коштувала. Досить таки недешево. В радянські часи, однак, як я вже зазначила, спрацювалось, о, спрацювало ось ці три складових, що вплинули на ціну: кобальт, Пурпур та золото. Його досить таки багато, бачите, широка стрічка всередині, вузенька по верху, по обідку, повністю вся ручка в позолоті. І постаментик невеличкий також в позолоті. Блюдце має ту ж саму, бачите, той же самий розпис. Ось такий багатий. До речі, ось можна взяти і ось так от поставити собі на підставочку, і як невеличка картина в фарфорі. сто відсотків. Дуже красивий розпис. Ви зверніть увагу на цю квітку в стилі Петриківки. Бачите? Маски жирні такі, аж висвічують, яскраві, дуже гарні. До речі, малюнок, як ви вже звернули увагу, повністю відтворює малюнок безпосередньо на самій чашці. Він однаковий з обох боків. Ось така, ось такий у мене був огляд моїх чергових чайних пар і не тільки велетнів різних фарфорових підприємств. Напишіть, яка із представлених в сьогоднішньому огляді чайних пар вам найбільш до вподоби прийшлася. А на сьогодні все. Всім миру, щастя та добра. До найскорішої зустрічі на моєму каналі.